Хто має БПЛА, бля?
Завалив, сука.
Ну і заєбісь.
Ух ти, курва. Щось кидав, кидав щось в мене там, блядь. Камінцями чи що?
<laughs> Бубликом, блядь. Лога.
Якимось камінцем хотів в мене кинути. Я такий ось здоровий, курва, бугай, блядь. Бля, перша катка і нагнули з тобою, Микола.
Так би все, бля. Так би кожен день три рази на день. <laughs>
Якісь зайзі, блядь, один, два, три. Саруман. І Tsomchyk_m, блядь.